Знаєте, шикарно так виходить. Прес-конференція Зеленського і Трампа. Тобто ми з москалями воюємо 3 роки, гинуть наші люди. А тут появився такий Трамп через 3 роки війни, який приходить без єдиного вистріла, забирає нашу землю, правда? Класно. І, тобто ми на це повинні согласитись, погодитись. Ми воюємо 3 роки, щоб москалі нас не забрали, то і появляється Трамп і каже: "Я вам не дам зброю, або віддайте землю. Тоді дам зброю. Віддайте ресурси, тоді дам зброю". Шикарно виходить, правда? Тобто без єдиного вистріла, без нічого. Не загинувши ні один солдат їхній, американський, ні в якому конфлікті. Ну, в даному випадку тут. Вони що, боронять нашу землю, що він хоче щось з того мати? Ні. А виходить, ви, українці, вмираєте, а я тут прийшов такий, весь такий причосаний, риженький, і заберу зараз вас всю землю, всі ваші ресурси. Тобто ми 3 роки за це воювали, щоб наша держава осталась, а тут без єдиного вистріла з'явився Трамп і хоче забрати всю нашу державу. Класно, це буде, навірно, в історії Америки буде, я не знаю, сама краща виграна війна без одного вистріла зі сторони Америки і без одного загиблого зі сторони Америки. Ні один американський солдат не загинув. Красиво, правда? Хай Америка відправить півмільйонну армію на Донбас, Запоріжжя, Херсон, Харків. Хай півмільйона американців там воює. З того півмільйона, наприклад, ну не дай, звісно, не треба такого, але загине тисяч 300, а 200 останеться інвалідами, каліками, без рук, без ніг. І закінчиться тоді вже війна. І тоді вже хай Трамп, наприклад, ну, може, не Трамп, хто там буде вже слідущий. Ну, 4 роки Трамп прийшов, да, ну, понятно, що стільки воювати ж не будуть, як півмільйона американських військ прийде в Україну. От закінчилася війна, і тоді він може вимагати, щоб Україна чимось платила за цю перемогу. От тоді ми можемо там дозволити розробку наших земель, як там, земельних цих копалин, видобуток наших ресурсів, і будете мати процент з того. Хочете 50 на 50, буде вам 50 на 50. Але прийдіть і вмирайте за ті ресурси. А не ви хочете, позабирали нашу ядерну зброю і хочете шантажом забрати тепер нашу землю. Не вийде.